В Івано-Франківську щорічно збільшується сума допомоги на лікування важкохворим людям. Про це повідомили у міському департаменті соцполітики. Відповідна програма діє не перший рік. Кошти розподіляються через експертну раду, до складу якої входять спеціалісти усіх поліклінік міста, соцзахисту та фінансового управління. Після розгляду заяви фахівці призначають фінансову підтримку важкохворим людям.
Це такі напрямки, як онкологія, як Д Ц П, як цирози, заміна суглобів, оперативне втручання, тому що ці люди саме більше потребують допомоги і лікування таке є дуже дороговартісним. Для того, щоб можна було розглядати заяви на експертній раді, є розроблений експертний висновок, який кожен головний лікар поліклініки знає, знає, як його заповняти. Там передбачається прізвище, ім'я по батькові, адреса місця реєстрації, захворювання, відповідно до якого звертаються люди, і перелік медикаментів.
У міському бюджеті на цю програму передбачили п'ятсот тисяч гривень. Окрім того, івано-франківці звертаються до депутатів. Тож до кінця року, кажуть у департаменті соцполітики, загальна сума допомоги від міста сягає близько мільйона. Крім того, передбачена фінансова підтримка на лікування онкохворим дітям.
Щорічно так само ми закладаємо від дві тисячі одинадцятого року, ми передбачаємо кошти в міському бюджеті по загальному фонду двісті п'ятдесят тисяч і двісті п'ятдесят тисяч передбачається по спеціальному фонду. Постійно звертаємося до меценатів, до благодійників щодо допомоги. Самі батьки тих діточок онкохворих десь звертаються на громадські організації, організовують бали, організовують якісь такі благодійні акції щодо залучення коштів.
Цьогоріч за допомогою на лікування вже звернулась майже сотня осіб. За рік кількість заяв від важкохворих івано-франківців сягає близько тисячі.